Зазвичай на один предмет, ну, щонайменше уходить хвилин двадцять. Щонайбільше, ну, рекорд був близько чотирьох годин. З часом ці речі губляться в історії, так трапляється, через війну, через пожежі, будь-що. І коли немає нічого аніж окрім малюнку, ви з цим не можете працювати. три де-сканування дозволяє зберегти форму, розміри, різноманітні дані, які можна використати і для навчальних цілей, і для наукових цілей. Тому це важливо. Коли ми бачимо, наприклад, без текстури, ну, її можна перебрати за необхідністю. І бачите, ми можемо відмітити будь-які, ну, такі зміни навіть на топології, які б ви не побачили оком. Нам важко зараз сказати про те, щоб евакуювати щось. Практика, зокрема нашого університету історії Другої світової війни, доводить, що вивозити – це означає втратити колекцію. Тому ми більше виходимо з того, щоб зберегти. І ось три де-сканування – це чудовий спосіб, як можна зберегти річ, отримав її повну копію.
З кісток курей теж вперше таке і дуже це кажуть про те, що вони в одному хронологічному порядку. В цьому році ми, попри війну, все ж таки вирішили досліджувати. Ми поїхали на Більське городище, і в планах було дослідити один курган. І до нас доєднались деякі студенти, які побажали, тобто вони добровольцями виявились, тому що практика археологічно заборонена, звісно. І це дозволяє продовжити традиції, це дозволяє їх навчати, продовжувати навчання їх, тому що археологія – це та наука, яка потребує навчатися вживую. Цікаво, що більшість наконечників стріл знайдена в кротовині. Крот їх більшістю витащив. Також в кургані була знайдена фрагмент золотої платівки, деталь прикрасу від одежі. Така тонесенька.
Ви бачите, що це, це якась, ну, взагалі фірма, яка для медичного, для медичних закладів та для лабораторії робить. Крім пластику, удари травкового, тут є один кожух, потім ще інша там кришечка, якою можна закрити, і всередині ще є один прошарок додатковий, який захищає ще від вологи. І вони навіть не протікають. Тобто от у нас була проблема нашого музею після ракетного удару по будівлі облдержадміністрації була пошкоджена підземна комунікація. З-під землі почала вода потрапляти в наше фондосховище. І на півтора метри було затоплення. От, так от, ну, в такому випадку вже, е, вже вода не, не буде проникати в ящики, якщо отак от зберігати. От. Ну і це все потребує тепер перепакування. Треба запаковувати чимось м'яким, і там вона, бачите, от засипана ось таким поролончиком. От. І тут це велика відреставрована посудина всередині, корчага.
Ну, дуже цікаво. В дев'ятнадцятому році знайшли препароване жіноче поховання.
Перше, для експонатів археологічного музею дуже важливо підтримувати стабільну температуру та вологість приміщення. Використовуємо ми осушувачі, наприклад, на кераміці від вологи, на давньому посуді, да, це фрагменти або ціле, може з'являтися пліснява. Якщо ми кажемо про метали, вони починають ще більш руйнівні процеси, тобто можна втратити колекцію за рік.
Ну, це місто, село П'ятибаштове. А Парубійське городище на кісток. Ну, що цікаво тим, що в нашому історії сімдесят років проводить дослідження.